Ду-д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 у. Це рибдво! В океані пахне казково, святом, що всі знають чудово. Це рибдво, це рибдво. Кожна рибка завжди чекає радості, що в дім завітає. Це рибдво до нас іде. Санта Паща скоро буде, подарує він нам чудо на Різдво. Це Різдво.
Наші вже гірлянди сяють, і на свято всі чекають.
На столі святкові страви. Смачні, а ще яскраві.
Дуже я люблю це свято, жартів, сміху в ньому багато.
Як же опинився тут я?
Санта Паща скоро буде, подарує він нам чудо на Різдво. Це Різдво. Відчуваєш аромати на порозі, класне свято, це Різдво. Це Різдво. Рибдво з малюком акулою. Ну, а як же я хочу булькоришку? Малюку акулі від мами з татом. М, цікаво, що там.
Доведеться поки що почекати, любий Брукліне.
Просто хочу вгадати, що це. Не підведи мене, моє шосте чуття. Відчуваю енергію шкарпеток. Ось він! Тут точно лежить булькоришка.
Не поспішай так, маленький.
Але я хочу собі булькоришку дуже-дуже-дуже сильно, як усі риби. Він усюди, і він це все. <laughs>
Та все одно дочекайся рибдвяного ранку.
Може, Санта Паща подарує.
Це ж так довго чекати.
Лишилось два дні. Це ж як у мене плавців. Один, два.
Два дні це довго.
О, цікаво, мені подарують окуляри у формі зубів.
Тобі теж треба почекати.
О, але ти вже стільки чекав цих нових окулярів.
Вільяме! О, мій найкращий друже в усьому океані.
Мам, булькоришка розвивальна іграшка.
Вільяме, це булькалка з відрижкою. Ах, почекай і дізнаєшся, що Санта Паща принесе.
Вільяме! Ой, вітаю вас.
Привіт, акуленя. Підете удвох коралувати?
Так, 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 так.
Так, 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 так. Це ж наша рибдвяна традиція.
<laughs> Повеселіться.
А вже ж!
Бувай, мам!
В морі хочемо колядок ми вам заспівати, прославляючи рибдво, заходьмо в усі хати. Черепашки, дзвоники, чутно їхній дзвін. Іграшок багато нам уже несуть у дім. Є! Ми, ми бажаємо море щастя, бажаємо море щастя, бажаємо море щастя. А ще іграшок нових.
А, друже мій, ти сказав іграшок?
Невже? Ой, ой.
Булькоришка!
Дай вгадаю, ти теж хочеш цю іграшку. А я дуже-дуже хочу.
Ерні, ходімо, малятко.
Зараз, мам. Бувайте.
Бувай!
Він його отримає. Може, підемо додому? Що швидше заснемо, то швидше прийде святвечір.
Вільяме, ти такий розумний. Уяви, просто у цю мить Санта Паща збирається в свою довгу дорогу з північного полюса.
Не може бути. Треба усім розповісти.
Ні. Який жах.
Це неможливо.
Що? Що? Так. А що це там таке? Що, що?
Мої зябра! Акуленя!
А.
Друже, підйом! Сталося жахливе! У мене немає вибору. Я акула.
Ду-ду-ду-ду-ду. О, привіт. Що таке?
Санта Паща кудись зник.
Тепер на північний полюс.
А як ми зможемо туди дістатися?
Є лише один спосіб. Це водна траса! Вона швидко віднесе нас на північний полюс, не встигнеш і хвостом махнути.
Я боюсь, вона дуже швидка.
Саме так. Тепер пірнаймо!
Друже, дивись, куди стрибаєш. Я не відчуваю обличчя.
Куди пливемо, лоцмане?
А, сюди! Тепер туди.
Ось і він!
Ось
Північний полюс!
Північний полюс. Тепер шукаймо Санта Пащу.
Тепер шукаймо Санта Пащу.
Ви не бачили Санта Пащу?
Ні, вибач.
Тоді ще питання. Ви бачили стрічку кращу за цю?
Ви бачили цю акулу?
Ні.
Спитаю чайки.
Гей, чайко!
Я не можу.
Ви, ви, ви не бачили?
Я затримав подих.
Пробачте, джентльмени, чи не бачили ви Санта Пащу?
Вибачте, друзі, я його не бачив.
О, усе це безнадійно. Якщо не знайдемо Санта Пащу.
Рибдво буде зіпсоване, а ще в нас не буде булькорижок. А? Ого!
Морський ангел.
Схоже, вона кличе нас за собою.
А? Треба подивитися крізь це?
О, твоя правда, ангеле. Якщо ми тут, можна оглянути місцевість. <gasps> Он він! Це Санта Паща!
Ми його знайшли.
Ангеле, стій! Ти допомогла. Може, хочеш щось за поміч?
Що вона каже?
Даєш, робиш подарунок собі.
Ого, давати? Який же це подарунок?
Так, як із цим гратися? Тільки поглянь, Санта не зник, його виганяють із міста.
Бридкі пінгвіни, мабуть, хочуть зіпсувати рибдво. Але чому?
Це ж очевидно, хочуть забрати всі булькоришки лише собі.
Ми їм не дозволимо. Ану, зупиніться! Малюк Акула та Вільям уже у місті!
А що тут відбувається?
Не хвилюйся, ти в надійних плавцях.
Яка чудова стрічка, правда? Тримайтесь!
Стійте, по-моєму, ви не зра...
Бережи сили! У нас на хвості бридкі пінгвіни.
Вони нас доганяють. Що нам робити?
Печиво залишилось!
Класна ідея! Я дуже зголоднів.
Ні, Вільяме, треба кинути їм, адже пінгвіни не можуть встояти перед смачним рибдвяним печивом.
Це правда.
Ай, заради рибдва. Я!
Це діє! Кидай ще!
Я, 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 я! Так, рибна лють! Тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя! Тя-тя-тя-тя-тя-тя!
Ай-яй.
Уху!
Так, вдалося! Ми врятували рибдво!
Вибачте.
Ми герої дня! І не видно жодних перешкод.
Можеш не хвилюватися, Санто Паща. Ми врятували тебе від пінгвінів.
А? Ті пінгвіни непогані, вони мої помічники.
Правда? А чому виганяли тебе з північного полюса?
Це не так. Вони хотіли, щоб я залишився.
Санто, повернись!
Кажу востаннє, досить із мене риб два. Я йду.
Що? Ти йдеш, але ж зараз якраз Рибдво.
Так, а ти Санта Паща.
Вибачте, я все вирішив. Але якщо ви вже тут, я б хотів вам дещо дати. Пливімо.
Ого! Це ж майстерня Санта Пащі!
Вона. А це кімната подарунків.
Найкращий день мого життя!
Глянь сюди. Це булькоришки!
Беріть, це вам.
Серйозно? Я люблю тебе. <laughs> А що він ще скаже?
Відригне. Ех, хоча б у двох дітей бажання здійснилось. Це малюк Акула та Вільям.
А як же всі інші діти? Подарунків так багато?
Але всім дітям їх усе одно не вистачить. Он який список бажань.
А, щось він не дуже довгий. Ой.
Якщо я не можу здійснити бажання всіх риб, тоді я маю піти.
Але ж Санто!
Не називай мене так. Я не заслужив. Санта Паща ощасливлює, а я не можу.
А чому?
Зараз я поясню. Через такий попит на булькорижок майстерня зламалась. Я не зміг. Я не Санта Паща. Тож відтепер називайте мене Дейв. Колись називався Санта Паща, але минув цей час. Зламались механізми всі через булькорижок враз. Як дітям всім не принесу я подарунок цей, тоді я бездарний йду, бо вже не звеселю дітей. Тож я вже не Санта. Тепер я Дейв, тепер я Дейв, тепер я Дейв. Адже зіпсував я цей день.
Ого, Санта Паща абсолютно втратив свій дух риб два.
Окуляри у формі зубів, які хотів мій тато, то бажання жодної риби не здійсниться, навіть його.
Ех, на жаль, так.
Вільяме, було приємно отримати це, але я знаю, що зробить мене ще щасливішим.
Я абсолютно згоден. Візьмімо ще по одному булькорижці.
<laughs> Ні, побачити, як здійсняться рибдвяні бажання усіх інших.
Але це неможливо.
Усе на світі можливо.
Тому що разом ми всі ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду дуже сильні.
Ми всі ду-ду-ду-ду-ду-ду дуже сильні. Отже, Вільяме, треба полагодити цей апарат. Малюк б'є! Я думав, що спрацює.
Не хвилюйся, я розберусь. Хм. Зроблю перезапуск системи і... А! У мене теж не вийшло.
Бачите, ви не розумієте, я все спробував.
А ми ще ні. Схоже, я знайшов проблему. Щось блакитне і липке застрягло тут у шестернях.
Саме про це я вам і співав.
Знаю, нам треба діяти разом. Вільяме, подивися ближче.
Зрозумів. Отже, плавці, не підведіть.
Навіть якщо вдасться, ми не встигнемо. Вже майже рибдво.
Вдалося! Твоя черга, друже.
Сила акули!
Свята білуха! Він працює!
Так, так.
Часу в нас обмаль.
Тоді треба спішити. Вийде все, ду-ду-ду-ду-ду, друзі!
Вийде все ду-ду-ду-ду-ду-ду, друзі.
Робіть швидше! І ще швидше! Вдалося!
Справжнє рибдвяне диво!
Подивіться, які подарунки!
Час сідати в сани.
Летіти готовий!
А я поведу.
Тоді швидше злітаймо.
Я акула ду-ду-ду-ду-ду, подарунки вам несу, несу. Я акула ду-ду-ду-ду-ду, я малюк.
Я Санта Паща ду-ду-ду-ду-ду, подарунки вам несу, несу. Санта Паща ду-ду-ду-ду-ду, так це я.
А я Вільям ду-ду-ду-ду-ду, подарунки вам несу, несу. А я Вільям ду-ду-ду-ду-ду, Вільям тут. Риба.
Рибам всім ду-ду-ду-ду-ду-ду, розвезли ду-ду-ду-ду-ду-ду, подарунки ду-ду-ду-ду-ду разом ми. І останній подарунок – це булькоришка для Ерні їжачка.
Один булькоришка зараз буде.
Проблемка. Їх більше нема.
Бідолашний, він єдиний у бухті хижаків, хто не отримає свій подарунок.
М.
А, малий, ти віддав свого булькоришку.
Даєш, робиш подарунок собі.
<laughs> Це прекрасно.
Це і є справжня сутність риб два.
Дякую, що допомогли роздати всі подарунки. Ви врятували Рибдво.
Нам було приємно, Дейв.
Дейв – ім'я мого батька, а моє ім'я Санта Паща. О-хо-хо-хо-хо! Щасливого Рибдва!
Вільяме, схоже, ми все-таки зробили рибдвяне диво.
Найкращі риби, друзі, з усім у морі впораються.
А після цих пригод я повернуся з порожніми плавцями?
Мені шкода акулиня.
Усе добре. Я думав, рибдво без булькоришки буде зіпсоване, а воно вийшло найкращим.
Правда?
Так, я зрозумів дещо дуже важливе.
Я теж.
Приємніше не отримувати, а дарувати радість іншим.
Я хотів сказати, що навчився літати на санях, але твій варіант кращий.
А я скажу чесно, що літати теж було круто. <laughs>
<laughs> Щасливого риб два, друзяко!
Щасливого рибдва, друже. Рибдво настало! Подарунки вже можна?
Тут наше фото. Саме цього я й хотіла.
Булькоришка!
Відкривайте, відкривайте! Покажіть, що Санта вам приніс.
Ха! Окуляри у формі зубів. Звідки Санта Паща знав?
Він має способи. Я про це чув.
Невже це... А, це він! Мій надпотужний степлер! Усі папери можна скріпити.
Ну як, круто? Думаю, круто.
А у мене шкарпетки.
Мені шкода, що ти не отримав булькоришку, малий.
Це нічого. Я радію усім подарункам.
Бути в родинному колі.
У шкарпетках.
А ще зі стрічкою. Щасливого всім риб два! І зловити усім удачу! Це